В радянській системі, а особливо в сталінську епоху, коли Олександр Горський тільки починав свою кар'єру і робив це досить успішно, було небезпечно розповідати про своє походження. На початку двадцятих, в такі насичені роки визвольної боротьби української, що він, наприклад, працював помічником в театрі, цій інформації довго не було відомо. І свою офіційну біографію вже оцього топ-менеджера та сучасною мовою Олександра Горського він ніколи це не вказував. І батько потім перечитує різні матеріали і розуміє, що ця театральна група, в якій працював Горський, потім відступала разом з Українською Народною Республікою, разом з директорією, і писати це потім в сталінській, в сталінській епосі було просто небезпечно для тебе. В середині двадцятих у Криму великих зв'язків, ну, тобто інформаційних, з радянською Україною не було. Тобто людина, яка опиняється в Криму на той момент, може почати нове життя. І не будуть, може мати такі документи і таку біографію, в якій не буде ніякої інформації, що в неї було в попередні оці дуже бентежні, бурхливі роки.